А далі ми поговоримо про Бахмутський напрямок, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, наші військові атакували в районі Кліщіївки та Курдюмівки. Російські війська, у свою чергу, продовжили контрнаступати. За даними українських осінт-аналітиків, окупанти знову відтіснили ЗСУ з північного флангу. І тепер ми стоїмо в обороні вже в районі Хромово, недалеко від місця, де розгорталися жорсткі бої за останню дорогу з Бахмута. Раніше тут був непоганий плацдарм української армії. ЗСУ нещодавно заходили в Берхівку і продовжували тиск. При цьому наші воїни були надійно захищені із західного флангу Берхівським водосховищем. Але за кілька місяців наші війська відтіснили. Втрата цих позицій досить сильно відтягує звільнення північного флангу Бахмута, звідки ще під час битви за місто втекли російські війська. Якщо окупанти продовжать наступати в такому ж темпі, ми знову почнемо бої за останню дорогу з Бахмута. Може, зараз вона і не відіграє великої ролі, але бої будуть тут складні. Відтак, за останню добу російські війська п'ятнадцять разів штурмували українські позиції. Про це розповів пресофіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Бородін. Він зазначив, що за допомогою авіації, артилерії та Б П Л А ворог намагається прорвати українські позиції. Втім, здебільшого окупанти все ж таки застосовують піхоту. Саме кількістю росіяни прагнуть досягти результату, але у них нічого не виходить. Бородін додав, що головна мета окупантів – повернути контроль над залізницею поблизу Кліщіївки. Зі слів Бородіна, ця локація дасть їм змогу покращити своє становище, оскільки у них погані оборонні позиції. Також в окупантів, ймовірно, залишається і політичне завдання, пов'язане з намірами утримати це місто. І от військові Збройних сил України показали, в яких умовах на Бахмутському напрямку тримають оборону та атакують в районі міста фортеці. Відповідне відео виклали в телеграм-каналі третьої окремої штурмової бригади. На кадрах можна побачити крайній нульовий рубіж оборони на передовому, тобто взводному опорному пункті. Військові сили оборони сидять в окопах, наповнених водою та брудом. У повідомленні підкреслюється, що незважаючи на погодні умови, противник намагається просунутися вперед, використовуючи всілякі спроби, не шкодуючи ні піхоти, ні техніки. І от, попри такі нелюдські умови, українські захисники щодня дають відсіч російським окупантам. За словами заступника командира третьої окремої штурмової бригади Максима Жоріна, російське командування запровадило нову тактику, намагаючись захопити позиції ЗСУ на південному та північному флангах біля Бахмута. Він зазначив, що ворог відмовився від використання виключно м'ясних штурмів. Тепер він використовує потужний удар бронетехнікою. Жорін наголосив, що росіяни мають стільки людських ресурсів, що можуть не зберігати людей під час штурмів позицій ЗСУ. Зі слів заступника командира третьої окремої штурмової бригади, атаки РФ тепер складаються з двох частин. Спершу вперед кидають велике угруповання з бронемашинами. Після цього починаються штурми малими групами, щоб прощупати нашу оборону. Наприклад, зараз на позиції підрозділу Жоріна намагаються йти російські десантники. Вони не мають бронетехніки, воюють пішки, а до позицій дістаються у бронетехніці.
А на Лимано-Куп'янському напрямку, як повідомили західні аналітики, російські війська продовжили локальні наступальні операції вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. За даними Генштабу З С У, ворог вів безуспішні штурмові дії в районі Надії, Серебрянського лісництва, а також поблизу Сеньківки та Петропавлівки. Втім, окупанти не мали успіху і були змушені відступити з втратами. Один з представників української бригади, що діє на Куп'янському напрямку, заявив, що російські сили в цьому районі часто проводять атаки групами чисельністю до десяти осіб кожна та чотирма-п'ятьма транспортними засобами. Ймовірно, таким чином окупанти вишукують слабке місце в нашій обороні. Як повідомив командувач сухопутних військ З С У Олександр Сирський, за останні два тижні втрати ворога в цьому районі склали понад чотири тисячі військових. Окрім цього, було знищено п'ятсот одиниць військової техніки окупантів. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.